Доброго дня, шановні колеги-пасічники. Сьогодні у нас двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять третього року. Працюють бджілки наші на саду, цвіте, квітує вишня, персик квітує, груша на підході, яблуня ще не квітне, але ж вже трішечки розпускаються бутончики. Сьогодні ми поговоримо на відео, подивимося, який стан сімей, подивимося, як бджоли працюють, який у них стан в сім'ї. Нагадаю, що у нас практично кожен, кожного дня йдуть дощі, ми знаходимося на півночі Полтавщини. Не знаю, як у вас, шановні колеги, погода, у нас така погода, що кожного дня йде дощ. І от навіть сьогодні грім і також он, хмари обіцяють дощ. І температура ж повітря також це буквально дня три-чотири, як бджоли почали працювати. Хоч трішечки не працюють, тягнуть пилок, несуть пилок, щось, якийсь нектар беруть із садів у вул, до вулика. Сім'ї в цьому році на даний період часу трішечки відстають у розвитку, але ж все ж таки показую стан сімей. Знизу десять рамок трьохсотих, зверху сто сорок п'ята рамочка, вже ставили вощинку, зараз подивимося, яка ситуація, чи вони будують її, чи не будують. Це, нагадаю, дочка від Б сім, Б сім там іде, була комбінація зроблена, вже її маточки цієї нема, там комбінація інша. І це від неї дочки. Зараз подивимося, що вони. Ось вощинку тянуть, бджілка спокійна, вся риженька. Решітки, я нагадаю, не використовую. Можна там подивитися, решітки немає. Бджілка трішечки агресивна перед дощем. Ось бачимо пилок, трішечки нектару. Є розплід у сто сорок п'ятій рамці. Решітки я не використовую, трутень ось уже ходить.
А ну, ну, ну.
Решітки я не використовую, тому що немає сенсу. У нас немає ранновесняних взятків таких товарних, на, до прикладу, акації чи там ріпаку. І до липи, до липи ми ще ставимо один корпус таким сім'ям, і вони нектаром маточку видавлюють просто вниз. Немає потреби ставити решітку. Якщо взяток з акації або з ріпака, то це так. А так хай маточка сіє, де їй, як то кажуть, захочеться.
Точно буде дощ.
Да, перед дощем.
Ось такі. Кажу, зараз подивимося, що робиться далі в нас у сімейці. Також бачимо розплід з пилком. Нагадаю, щоб ви контролювали в такий період часу наявності, наявність кормів у бджолосім'ях, тому що весна холодна у цьому році, взятку немає, корми йдуть дуже і дуже швидко, щоб не вийшло так, що, як мені колега дзвонить, мене бджіл потравили. Кажу, скинь відео, він скинув відео, а там не бджіл потравили, а кормів нема, вони з голоду пропадали. Зараз подивимося. Не всі сім'ї такі, але більшість сімей на пасіці таких. Вже розпочали закладочки на матки. Що воно вийде при такій погоді, трутень то є, але ж немає тепла і немає нормального приносу нектару. Хоча надставочка важкенька. Ось що робиться у гніздовому корпусі. Зараз подивимося на вощинку. Поставили дві вощинки. Чи будують. Нагадаю, розширюємо гнізда тільки вощиною. Не сушниною, а вощиною. Так. Так, буде дощ, бо бджола агресивна.
Кого казав?
Ось тягнуть вощину. І вже заносять он пилочком, починають трамбувати.
А я не бачу.
Ось чорненько.
Ага, є таке.
Також занесено пилком.
Це гніздово, да?
Да, нічого, чого, а пилку у цьому році, слава Богу, багатенько. І ось розплід вже відкритий. Печатний є. Вон зверху на бірочки. Ще ще одну глянемо гніздову. Ось також присутній відкритий розплід. Середина, краї, краї печатний розплід на виході. Так що бджілки працюють. Зараз глянемо печатний розплід. Якість матки, як у нас є. Так. Ось така рамочка. Будемо закривати сім'ю, тому що бджілка трішечки агресивна.
Так. Ставимо корпус. Ось такий поточний стан справ у нас на пасіці. Сім'ї ось такі, є і слабенькі, є ще в одному корпусі слабенькі відводки, ті, що перезимували. Тільки вчора порозширяв по одній рамочці, підкинув. Сім'ї виховательки стоять по два корпуси. Ну, а так ще в деяких сім'ях вощинки не підставляли, тому що слабуваті. Потрібна погода, потрібне тепло і гарне нектаровиділення хоч на садах, тому що в нас після садів, як то кажуть, взятку немає. Кульбаба там така трішечки і більш нічого й не виділяє. Тоді будемо вже чекати липа. На цьому завершую наше сьогоднішнє відео. Будемо інформувати вас про стан справ у нас на пасіці, що ми робимо, як ми робимо. Зараз дуже не вистачає на все часу. Роботи дуже багато до підготовки до матковивідного сезону, до підготовки сімей до взятку, відводки. Ну, пасічники самі розуміють, знають, що такий період часу, вільного часу немає. Тож до зустрічі в наступних відео. Пока-пока.